Всім привіт, з вами я, Гордій. І сьогодні ми граємо в Escape Tsunami Brainrot. В когось тут є ковер оцей, що ти літаєш, типу, на ньому. Мені цікаво, як він отримав його. В цій грі його ж не можна отримувати. Чи можна? Новий скін тут, лакі-блоки. Отакі. Він тут не продається в магазині. Можете підсказати мені, де в коментарях, де воно продається? Оцей ковер. Самолёт. Ну, як його так називають. Літаючий коврик по-український. І тут через дві години має бути якесь оновлення, як я зрозумів. Тут навіть Next You Paid пише. Ага, тут щоб нас повідомили. В сім годин. О, може і буду я. Ну, але для чого ми зайшли? Щоб обновити тут гру. От, от, отакий мене дає він остільки, ну, чотириста дев'яносто тисяч. Я хочу знов в крафт засунути. Чи в мене вони там є якісь? Ні, в мене пусто там. Тобто я хочу зараз легендарний лакі-блок взяти. Заносимо і відкриваємо зараз. А, ні, в мене є якісь брейнроти тут. Ну, легендарний кращий, ніж ці, які вони є. О, тут хтось такий і. Ну, чотириста п'ятдесят вісім мільярда. Нормально. Давайте попробуємо це перестрибнути. А, ні, це не така, яку можна перестрибнути. Ну, то давайте спочатку цього візьмемо. Оце я одного прокачував його. Або оце, оцей сей. Ні, краще оцього, що нам треба прокачати трохи. Brainrot Frenzy. Може, Celestial чи Divine може тут спавнитись. Ну, оце тут дуже потрібно мені. Divine Brainrot. Бо це зараз всі хочуть цю, просто цю рідкість брейнротів. Давайте. Це Brainrot Frenzy така штука, так називається. Оцю я можу перестрибнути. Можу далі. Тут якісь ще ігри. Є, я бачу щось. Це... А ні, це поганий. Це поганий, це Celestial. І там ще щось все що. Але. О, його причавило. Бачу. І давайте. А він вже пропав все рівно. Може, ще щось тут може появитися, бо ми Lucky Block. О, мені щось ще не показало, що там дуже крутий. Прям брейнрот. Мені цікаво, чи воно не активується. Осі тут. А ні, це, мабуть, один тільки.
Давайте. О, за, за мною хвиля. Давайте хоч отаке візьмемо. Не знаю. Хоч щось давайте хоч. І давайте секретний лакіблок на потім залишимо. А де він? А, орангутін я не виклав. Давайте поки. О, небесний. Я, я якраз пішов, а тут вже небесні появились. Ну це погано, бо я міг ще б два забрати, я такий ще крафт міг з трьох колесиків зробити. Ну це крутий крафт. Мене змиває, бо я оці ще не навчився перетинати, ховатись на великій швидкості. Давайте біжимо тоді ми. То я вже бачу там отой лакіблок, що ну я бачу, як хтось несе. Ну, надію, що я його можу забрати. А ні, це, це мабуть, частіше. Ні, мене змило. Там от медуза є одна. Це, це, це такий келестикал новий. То то побігли тоді, побігли. Я на максимальній. А чо? Я ж перестрибнув цю хвилю. Ну, хай о, тут дивися, що з, з брейнротом зробили. Поміняли трохи його. І Чеклітейру тут поміняли. Тут багато чого брейнротів якихось поміняли. Ну, прям багато. Чекаємо, поки оці всі пройдуть великі і можемо бігти, але тут там ще є одна. Це який? А, це поганий, космічний. Чекаємо і можемо йти. А, ну, вже нема сенсу, вже, мабуть, хтось забрав. Ну, давайте поки прокачувати цю мавпочку. Давайте все, отака хай буде мавпа. Беремо ми її. Що нам треба заробити? А я заробив ще ні? А, ні. Да, я заробив ще. О. Я тут з кимось, типу, ми маємо з'єднатися, типу, з ним. Але то треба, що. А ні, івент буде пусто. Ми не зможемо це вже зробити з цим персонажем. Ну, з гравцем. Ну і давайте. Давайте йому лакіблок запропонуємо. Ну ні, давайте з кимось оце зробимо трейд, щоб я оцей лакіблок хочу йому дати. А він мені щось отаке хоче. Опана, а оце вже добра штука. Та ми з ним не зробили його. Давайте ще раз з ним зробимо цей обмін. Пхаємо йому це все. Він мені отаку хоче з персону, цей молот я би хотів. Я більше нічого не хочу.
Ну, не зможемо з ним зробити. Давайте краще lucky block відкриємо. Он у мене там друг один. Давайте відкриваємо. І що нам? Матео! вісімдесят третій level. Ні, ну, ну, ну давайте впихнемо його в машину. Зараз впихну в машину його. Та чого вони такі якийсь крафт маленький? Тут два брейн... А, в мене три брейнроти. Да, в мене реально три брейнроти. Чи... Оце? А, ну да, бо я три запихував, точно. Давайте в машину цю зараз. Нам треба. Давайте швидкість ми знижимо, бо я просто ходить мені неможливо. Оце кладемо, оце. Ні, оце краще все зняти. Нам краще Матео положити. Оце положити. Та ще нам треба того брейнрота взяти. Ну тільки нам треба тут ще гроші позбирати. Я думаю, що вистачить. шість і чотири в мене є. І давайте крафтимо. І скільки він нам дає тепер? Майже шістсот тисяч. Ну, нормальний ми крафт зробили з вами. І ще, і ми ще один можемо зараз зробити, тільки нам ще треба, звичайно, ще гроші ці. Давайте прокачаємо його. Що вкрафти, якщо нам зробити? Прокачуємо поки. Я треба, щоб він багато давав. Давайте його до сто п'ятдесятого рівня прокачаємо. Бо коли вони прокачані, то вони будуть кращі і більший шанс, щоб крутіший був. Ну і пару кліків все є. Беремо його. Матео ще давайте тоді прокачаємо трохи, бо він також, щоб в машині може щось погано випасти. Давайте отакий буде, бо в мене скоро вже всі гроші тут ставляться. Він мені щось нуль пише, що що й мені. Івент гра. О, починає він же. Подивимось, давайте, що тут моїх друзів, а моїх друзів тут. А, ні, той вийшов мій друг. Ага, він вийшов просто з популярної гри. Ну, івент розпочався, і то там. О, ми паркур там можемо пройти на Lucky Block. А, да, паркур в цьому івенті. Є багато івентів просто. Ну ні. Ви бачили, як я близько ж був.
Давайте. Біжимо ми тоді. Та ну мене змиває постійно. Оце цунамі. Що би ми не придумали? Я, я б, якби я був якимось там розробником, то я би придумав гру торнадо, типу там, де ти маєш брейнротів брати тільки від торнадо втікати, а не від цих цунамі. Бо цунамі щось таке популярне стало в Роблоксі. Ну, ця гра. І тут у нас автоматично стає, що ми помаленькими. Давайте, цей обі, коли цей івент був дуже часто, то я його дуже легко, це дуже легке обі для мене. Ну, якщо ви, ви з телефона, то це не дуже легке. Якщо з планшета, то повірте, це дуже легко просто це пройти. Якщо ви з планшета граєте. І потім, якщо ви, у вас є пару пристроїв, ви можете просто з двох, з трьох пристроїв зробити і на свій головний аккаунт передати. От така я, так як багато лакі-блоків можна. Я вже так колись робив. Ну і в інших івентів ще є такі також на лакі-блоки. Я тільки раз. Ти... Ну і я впав на самому. А, алло! Чого ж? Я респавнився. Я ж там мав залишатись. Бо щось багато просто заговорив. Тебе ж вийшло. Ну то реально, ну а чому я впав? Тож я мав там появити. Щось цей івент, мав який зломаний. І ще мене тут змиває. Просто ця гра мене вже злить. Ну, але давайте пограємо. Цей, коли івент якийсь, то оце завжди щось. Якісь крокодили, як ви бачите тут. Це якесь оновлення, мабуть, вийшло. О, а, от, і отаке мало, і зі мною мало в минулий раз бути. Ну, щось мене до бази телепортувало. Бо з планшета найлегкіше, з телефона взагалі це для, я не, для мене неможливо. Як ви бачите, то я з комп'ютера проходжу, з комп'ютера також не найлегше, бо просто чим більше екран, чим важкіше, ну бо просто на очі це так жме. Ну, якщо ви там ще можете з приставки в Roblox грати, то це взагалі я не пробував ніколи. Мені це здається неможливо це пройти. Ну я, я з... І отаке ви, ви бачили, вже нема сенсу це проходити. Бо мене постійно знищує. Ну, зато скоро ще крафт. Давайте запихнемо ми сюди оцього брейнрота. І от бачите, оце мені найбільше не подобається в цій грі. Що я постійно влітаю з великою швидкістю.
Ця швидкість мене вже достала велика. Бо в мене, як ви бачите, майже п'ятсот швидкість. І що ще труситься в цій грі. У мені оце, я би хотів собі якусь базу, отаку геймер або гліч. О, дивіться, я тут з кимось можу зробити. Мені треба велику швидкість включити. Отут, бачите, brainrot. В когось. Дастін він підписаний. А, це якийсь снуп, але він просто показав, що він вловив. Як ви бачили, крутого brainrot. Ну, давайте ще раз пройдемо. Тут івент ще про якийсь працює ще один. Валентиновий, або це тільки для мене, не і для, для того якогось гравця працює, бо ми з ним об'єднались. Просто. Ну і оце мені все, мене все вже не... А віп скільки мені цікаво коштує? Ну, сто дев'ять, як завжди. А, алло, що це? А. Ой, все, івент і раз закінчиться, я би все рівно провалився. Тут з когось, бачите, які круті брейнроти. Два цих дівайна. Але взагалі там популярних ютуберів бачу, що вся база в цих дивайнах. Тут хтось lucky block, як ви бачите, відкриває. То мені показало, що... А, ні, це не lucky block. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь і всім пока.